Демографічна криза, збільшення чиновників під час зменшення населення, а також податковий тиск та монополізація цементної галузі України. Друзі, якщо подивитися статистику минулих років, то можна визначити, що в дві тисячі одинадцятому році українців було сорок п'ять мільйонів. На початок дві тисячі двадцять другого року, на початок повномасштабного вторгнення, за інформацією офіційно опублікованої Мінсоцполітики, українців вже було сорок два мільйона. А Інститут демографії та соціальних досліджень станом на перше січня двадцять третього року визначає, що українців уже менше тридцяти чотирьох мільйонів. І це з окупованими територіями Донбасу, Луганську та Криму. Кількість проживаючих на сьогоднішній день на контрольованій території українською владою, за інформацією з зовнішніх джерел, становить менше двадцяти чотирьох мільйонів чоловік. І це на фоні заяви Національного банку, що в найближчий час ми будемо спостерігати ще виїзд більше семисот тисяч українців, працездатних українців, через проблеми з електроенергією. Ну, цифри жахливі, затягування війни лише поглибить демографічні кризові явища. Однак, ви знаєте, не, не однією війною створена ця проблема. І мені прикро, що наші можновладці не помічають головних чинників, які, попри війну, планомірно закладали фундамент цієї демографічної жахливої ситуації. Недолуга економічна соціальна політика стимулювала в українцях бажання полишити батьківщину і шукати кращої долі. І під час війни я мав надію, що наша влада, ну, схаменеться і буде вживати будь-яких заходів, але, на жаль, не, не є, не сталося так, як гадалося. Ну, зокрема, сьогоднішня ініціатива голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Галини Третьякової, це та Третьякова, яка відзначилась своєю заявою щодо неякісних дітей у бідних сім'ях. Так от оця пані заявила, що вона буде боротися з демографічною кризою шляхом створення ще одного державного органу – Національного демографічного агентства штатною чисельністю двісті п'ятдесят чоловік. Тобто буде створено ще один інститут, я так розумію, для того, щоб працевлаштувати рідних, близьких, чи то депутатів, чи інших можновладців, які благословляють цю ідею. Але цього інституту користі я не бачу ніякої, це, знаєте, як буде колесо до воза. Ну, хіба що попри додаткові витрати з бюджету на, в принципі, немаленькі заробітні плати державним службовцям, зараз цей орган буде ще створювати проблеми для наших внутрішніх переселених ос-, внутрішньо переселених осіб, які отримують додаткову звітність, тому що треба ж показувати видимість роботи. Повна безглуздя ідея, тому, друзі, якщо ви поділяєте таку оцінку, то прошу поширювати це відео або принаймні поширювати інформацію щодо неможливості прийняття такого рішення в зв'язку з тим, що воно суперечить всім, всій логіці. Влада намагається створити, створити ілюзію, що вона з чимось бореться, хоча не помічає ключових проблем, які сприяють демографічній кризі. І попри війні, так, яка є вагомим чинником, є інші чинники, соціальні, економічні, недолуга податкова політика, яка всі ці роки вбивала віру українців як в українське підприємство, так і віру в українське майбутнє в цілому. Не помічають, не хочуть чути, запроваджують, починаючи з касових апаратів, знищуючи спрощену систему оподаткування. Зараз законопроектом одинадцять чотириста шістнадцять підвищують податкове навантаження на весь бізнес і фактично вводять додаткові податки. Ці додаткові податки, до речі, вони будуть ще більше коштувати в, в питанні адміністрування самій державі, тому що для адміністрування додаткових податків треба додаткові ресурси. І тут треба добре порахувати, а чи є якийсь зиск для введення цих податків. Більше ста мільярдів розглядають можливість можновладці отримати від цих ініціатив законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять. Але якщо би справді провести реформу, детинізувати хоч трошки сектор, то можна в десятки, а можливо і в сотні разів більше коштів залишити до державного бюджету. Але цим, звичайно, ніхто не хоче займатися. Всі розказують байки, борються з демографією. І може статися страшна ситуація, коли навіть вигравши війну, ми втратимо все одно країну в зв'язку з тим, що просто не буде українців, які будуть відбудовувати, розвивати країну. Байки про азіатів, африканців, яких завезуть, це лише байки, на голову вони не налазять, і мене розчаровує така тупість і примітивність мислення державних службовців. Хіба вони не знають, що Україну розглядають виключно як площадку е, транзитну, певну для подальшого переїзду тих самих представників з Азії, Африки в європейські спільноти? Україна не може конкурувати наразі, і дай Бог, щоб вона <clears throat> через пару десятків років могла надати такий теж пакет соціальної допомоги, економічні можливості для громадян України. Тому сюди заїжджати ніхто на постійне місце життя не буде. Говорити про це не можна. Треба зберегти український потенціал, тому що еміграція української бізнес-ініціативи, української ідеї, вона автоматично за собою відтягує і працездатне населення. А з годувальниками вийдуть сім'ї, і навіть і батьки, і діти, і в результаті через декілька років, асимілювавшись за кордоном, вони не повернуться. Це треба пам'ятати, про це треба говорити. Я прошу поширювати цю ідею, ці оцінки, тому що ну, мені здається, що у нас, в наших можновладців взагалі в голові казна що, тільки, тільки не Україна, не український інтерес.
Дії влади взагалі диверсія. Вже всі громадські інституції, якщо представляють інтереси підприємців і роботодавців, і У Р Б, і Союз захисту підприємництва звернулися і до Верховної Ради, і до Кабінету міністрів, і до Офісу Президента з вимогою не приймати цей законопроект одинадцять чотириста шістнадцять. Поки не зрозуміла ситуація, але я не бачу якихось поступок. І заявляли і посол Сполучених Штатів Америки, і спецпредставник. Подивимося, коли вийдуть втомлені, втомлені від відпочинку після важкої, втомленої, марудної праці депутати, і як вони будуть приймати рішення щодо цього законопроекту. Ну, сподіваюся, що, що Господь Бог нас убереже від цієї напасті, тому що чергове підвищення податків на фоні війни, воно посилить еміграційні процеси. Незважаючи на заборони, перепони, бізнес не має кордонів. Якщо він бачить безвихідь, він знайде шпарину, а ні, то зроблять ту шпарину і вийде в ту територію, де до нього краще відношення, де в нього є можливості. Я всіляко вітав дії Володимира Зеленського в березні-квітні двадцять другого року. Я думав, що ну нарешті прийшло прозріння, війна в такий страшний спосіб, але зрозуміли, і Володимир Зеленський тоді чітко вказав: зменшуємо податковий тиск, аби тільки бізнес працював, зберігав робочі місця. Зменшуємо на весь час дії воєнного стану ще три місяці чи півроку після цього воєнного стану. Відміняємо всі перевірки, перевірки, тиск і корупція. Не пройшло і трохи часу, все розвернули взад і зараз ще підвищують податки. Вже забули, що перевірки – це все одно тиск, це корупція. Вже забули, що максимальне втручання державних чиновників в приватне підприємництво – це лише хабарництво і знищення української бізнес-ініціативи. Прикро, ніхто з тіні не бореться, навпаки. Ну, я думаю, всі свідомі розуміють, що тінь, корупція, вона кришується, ну, якщо не всією владою, то певними представниками владних інституцій, які нечисті на руку і діять всупереч інтересів, діять справжні диверсанти, діє як диверсант Гетманцев, яким я, якого я вважаю диверсантом, тому що це людина, яка нанесла чи не найбільшої шкоди економіки України, і саме вона винна в слабкій спроможності України зараз ефективно і потужно чинити супротив, тому що вона планомірно з дев'ятнадцятого року вбивала підприємництво і знищенням спрощенки, і запровадження інших регуляцій. Ну, недаремно він був декілька каденцій поспіль у визнаного і всіма інституціями ФСБшного агента Сівковича. Не можна бути помічником декілька каденцій поспіль, це, мені здається, вісім чи сім років він був, і не знати, що це є ФСБшник. Помічник депутата знає всі нюанси, всі контакти, а відтак стверджувати, що він не знав, нічого не бачив і не має до цього відношення, ну це є просто марна справа. Не зрозумію, чому Служба безпеки не звертає на це уваги. Хіба що, можливо, там так само засіли ті агенти, які точать країну, Україну зсередини як шашель. Так от ця вся Банда диверсантів, вона, я так розумію, зараз протягує законопроект одинадцять чотириста шістнадцять. Фактично знищивши спрощенку, взялася за інші сфери і остаточно хоче знищити супротив української нації, супротив ворожій навалі зі Сходу. Тому що на підприємництві, на бізнес-ініціативі тримається волонтерство. Так, допомагають, донатять всі, але ту кількість ресурсів, яку видають підприємці на волонтерські потреби, ну вона незрівнянна з іншими. І це десятки тисяч гривень щомісяця. Хто з найнятих працівників може щомісяця виділяти такі кошти. А знищивши можливості підприємництва, ну в результаті ми побачимо, ми вже зараз його і так спостерігаємо падіння допомоги Збройним силам України. Я думаю, що це один з планів, щоб просто підвищенням податків вбити спроможність України захищати, спроможність українців протистояти зовнішній агресії. Це можуть робити тільки диверсанти, які розхитують човен, які хочуть вчинити саботаж в тилу. І, друзі, треба поширювати цю інформацію, щоб всі навколо вас, друзі, колеги, це розуміли, усвідомлювали. І чітко вказано, що так чинити не можна. Не можна підвищувати податки. Під бізнес зараз виключно сьогодні як рушій, як інструмент для збереження робочих місць, для інструмент для збереження української ініціативи, як артерії, як вени, як судини, ці бізнес-зв'язки для того, щоб країна жила, щоб циркулювали фінансові ресурси, циркулювали товари. Це зараз головне, а не можливість дати чергові важелі для перевірок і тиску контролерів. Тим більше, що наша влада, ну вона просто взагалі. От і новина сьогоднішня, вона підтвердить, що у нас на найвищих важелях сидять, сидять і диверсанти, і корупціонери, і хабарники. Все одночасно. Тому що детективи НАБУ вручили підозру у незаконному збагаченні на більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень голові Антимонопольного комітету України Павлу Кириленку. Якщо ви подивитесь його історію, я вам просто ну, покажу приклад, ви будете дуже те, неприємно там вражені. Це людина, яка ніколи не була в бізнесі. От вона з дві тисячі восьмого року закінчила юридичну академію Ярослава Мудрого і почала працювати в прокуратурі помічником прокурора, потім заступником прокурора, самим прокурором Донецької області, потім Генеральну прокуратуру, потім, потім військовим прокурором на важливому Закарпатському, Ужгородському регіоні. А потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році з приходом «Слуг» його призначили в Донецьку обласну державну адміністрацію. З Донецької обласної державної адміністрації фактично перевели Донецьку обласну цивільну військову адміністрацію, і потім зробили от його в вересні двадцять третього року головою антимонопольного комітету. Того комітету, який має стояти на сторожі е, інтересів держави, інтересів української нації. Того комітету, який вперто не помічає зловживання природних монополій. Ми вже з вами, мені здається, всі ситі отими необґрунтованими підвищеними тарифами на світло, на газ, на воду, на комунальні послуги. І там антимонопольний комітет мовчить, він просто того вперто не помічає. Але натомість він якось себе дуже дивно веде, коли, коли визріває нова, вже навіть не природня, а чергова монополія, цементна монополія в Україні. Коли компанія сі ар ейч, ірландська компанія, планує придбати два заводи, виробничі активи італійської компанії, і тим самим вона отримує монопольне становище на ринку, вона фактично буде контролювати більше п'ятдесят відсотків ринку. Відповідно до українського законодавства, будь-який суб'єкт господарювання, який контролює більше тридцяти п'яти відсотків ринку, є у монопольному становищі, є монополістом. І замість того, щоб жорстко присікти оці дії, чітко вказати, що ні, це, це, це угода, вона суперечить державним інтересам, це монополія ринку, яка може спричинити необґрунтоване зростання цін. Ми, на жаль, спостерігаємо, що під рухом до Європи, про який нам говорять наші можновладці, ми чомусь не наближаємось в частині стандартів якості життя до Європи, а наближаємось тільки в частині цін. Тобто мене дуже бентежить те, що Україна вибирає для себе шлях підвищення ціни на енергоресурси, на товари і послуги до європейських стандартів при українських доходах. Щоб і тут не було таке, що монополіст, потім зайшовши на ринок України, підніме вартість цементу до європейських цін при українських доходах. І це цілком ймовірно. Зрозуміла ситуація з сі ар ейч, вони бачать надприбутки, ми всі з вами вже чули розпіарену кампанію відбудови і розуміємо, що відбудова України після війни буде відбуватися. За оцінкою зовнішніх аналітиків, тільки на будівельні матеріали потрібно буде шістдесят три мільярда доларів. Це станом на перше січня цього року була така оцінка. Сподіваюсь, москалі більше не зруйнують. шістдесят три мільярда доларів будівель, будівельних матеріалів. Цементу одного, який є фактично стратегічним матеріалом і основним матеріалом під час відновлювальних і будівельних робіт, потрібно буде п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів тонн на рік. А це втричі більше, ніж весь цемент, який випускався там за рік всіма нашими заводами на момент повномасштабного вторгнення. Втричі збільшені обсяги. Зрозуміло, бажання будь-якого бізнесу якомога отримати більший ринок. Але для того і державні органи, щоб цього не допустити. Для того, щоб не допустити потім зростання цін. Ну, але, певно, не тим займається цей Павло Кириченко. І я сподіваюся, детективи НАБУ та слідчі дослідять всі деталі і життя, і діяльності цього е, пана. Тому що, ну, будучи на державній службі, він непогано, в принципі, себе почував. Заробив аж сім квартир в місті Києві, Житомирі, загальною площею майже сімсот метрів квадратних. Будинок, земельні ділянки, гаражі, шість паркомісць, три нежитлових приміщення. Це все будучи державним службовцем, так? Ну, підприємці, скажіть мені, чи багато ви за своє життя змогли здобути? Це при тому, що пан досить таки молодого віку, він народився у нас в вісімдесят шостому році. Ну, але школа така, Макіївка Донецької області, розумію, школа активна. Так от, я все-таки звертаюся до колег з НАБУ для того, щоб вони детально вивчили не тільки стиль життя і попередні оборудки, але звернули увагу на ситуацію от з цим створенням чергової монополії сі ар ейч в Україні, яка дуже може дорого коштувати українському населенню. Коли виросте ціна на цемент, коли відбудувати ми зможемо менше, тому що ціна на стратегічний будівельний матеріал може вирости, і тих коштів, які навіть ми зможемо там залучити, вистачить на меншу кількість об'єктів. А нам треба відбудовувати країну, перебудовувати. І врешті-решт зробити її кращою придатністю для, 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 для життя української нації. Всі ці заяви про якісь сто мільйонів іноземних інвестицій, ну, це повна маячня. Про які сто мільйонів компанії сі ар ейч? Ну, по-перше, ті заводи, які купляє компанія сі ар ейч, вони вже є в Україні власністю італійської компанії. Тобто італійська компанія в них вже інвестувала, а сі ар ейч буде купляти в італійську компанію. І угода з величезною ймовірністю, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків буде відбуватися за межами України. Не кажучи про те, що ці активи, вони коштують більше, ніж сто мільйонів, в декілька разів. Тобто Україна отримає якусь кісточку у вигляді, скоріш за все, паперових інвестицій, паперових надутих, та у вигляді документальних оборудок. Це окрема історія, я як економіст знаю, про що говорю. Коли фактично гроші не приймають участь, а йде перерозподіл прибутків на вже діючих підприємців, підприємців, так, так, капіталізація, так, так далі і тому подібне. Тому сподіваюся, що НАБУ прискіпливо візьме до уваги і цей факт і зупинить оцю вакханалію. Тому що мені особисто смердить корупцію. Я розумію, що, скоріш за все, принаймні я це бачу, відчуваю, І підсвідомо, і ті факти мені чітко зазначають, що просто так антимонопольний комітет би не закривав очі чи не за умов мовчазної згоди не погоджував фактично цю монополію. Тому треба тут копати, треба шукати, треба зупиняти цей процес, щоб Україна не стала заручником чергового монополіста. Щоб в той момент, коли ми здобудемо нарешті мир, коли ми будемо закочувати рукава, щоб відбудовувати, щоб не вийшло так, що ми не будемо мати такої змоги, нам серйозно підрізать крилля, і моноп... крила, і монополіст буде диктувати нам уже чергову ціну на черговий продукт, а ми будемо просто жахатися і потім говорити, як так сталося? А так сталося, що під пеленою війни, під Курською операцією, під звісно, Курською операцією, під жертовним покладанням своїх життів патріотів на Сході, оборудки у владі творяться разом з нерадивими ділками. Нічого не можу сказати про компанію сі ар ейч, потужна компанія, міжнародна. Я розумію, що вона добре працює в різних країнах, але, напевно, в тих країнах, де влада більш відповідальна. І суспільство її краще контролює. Там таких монопольних проявів немає. Але Україна зараз, на жаль, така територія, яку під шумок хочуть розграбувати. Тому це дуже важливе питання, друзі. Хто всі, хто в будівельному секторі, мене розуміють. І поширити цю новину, тому що ну, треба не мовчати. Тому що ми мовчачі, ми завтра просто втратимо майбутнє. І на тому діло, діло закінчиться. Тому, що стосується інвестиційних намірів, я ще кажу, то добре, ринок треба відкривати, але це мають бути реальні інвестиції в ті сектори, які потребують інвестування, а не ті сектори, які і так показують, в принципі, непогані показники і мають серйозні перспективи. Треба розглядати ці серйозні інвестиції і їх і сприяти. А тут іде, в принципі, перетасування колоди карт, і нічого гарного нема. Тим більше по цій компанії сі ар ейч дуже серйозна в мене є інформація, я зараз отримую вже деталі, найближчим часом я її оприлюдню. Що компанія сі ар ейч, попри всі заяви, що вона зупиняє роботу в Росії, фактично під певними схемами продовжує отримувати там прибутки і присутня на ринках Росії. Ця інформація буде зі мною зведена, і я її теж доведу громадськості, щоб разом спільно ми її поширили, і щоб наші контролюючі органи, силові структури не тільки ганяли патріотів, блогерів, які мають відмінну думку від владних очільників, але щоб вони і впливали на, і контролювали ті іноземні компанії, які намагаються одною задницею, вибачте, на стулі сидіти в різних місцях, і в Росії, і в Україні. Тому правоохоронним органам все-таки ще раз закликаю перевірити діяльність антимонопольного комітету в частині фактичної мовчазної, мовчазної погодження угоди сі ар ейч на купівлю додаткових активів в Україні і створення фактичної монополії. Ці випадки треба жорстко пресікати. Ну, зокрема, ще зазначу, що є дуже показовим як для мене стиль ведення бізнесу сі ар ейч в Україні. Я не говорю, що це стиль бізнесу сі ар ейч загалом. Я думаю, що тут Приклали руку наші ділки. Так от, компанія C R H у дві тисячі одинадцятому році купила завод «Цемент» в Одеській області під теж широко розрекламовані інвестиції, збільшення робочих місць, виробничих потужностей. По факту закриття виробництва і лише фасування цементу. дві тисячі тринадцятий рік, Львівська область, місто Миколаїв, куплено містоутворююче підприємство «Миколаїв Цемент». Це моя батьківщина, я знаю, про що я говорю. Це величезний індустріальний гігант з десятками тисяч робочих місць. Величезне підприємство. дві тисячі тринадцятий рік його купляє C R H. Теж розказує, що будуть ще збільшені робочі місця, поставлені сучасні лінії виробництва. По факту виробництво закрито і тільки фасування. Це от така діяльність C R H в Україні. І зараз е, дозволити зробити це з іншими підприємствами, монополізуючи випуск там на одному ключовому якомусь заводі, щоб можна було легше диктувати, це справа тільки диверсантів України. Тому, друзі, от такі сьогодні сумні новини, які я вам висвітлив, це і небажання нашої влади дивитися тверезо на сьогоднішні події, робити все для стимулювання бізнес-ініціативи, для розвитку українського бізнесу на теренах України, а не так, щоб українські підприємці виїжджали з-за кордону, тільки в самій Польщі за пару останніх років відкрили шістдесят тисяч активних підприємств. шістдесят тисяч активних підприємств, де працюють відповідно фахівці, які правдою і неправдою виїхали з України, які асимілюються, придбавають у той чи інший спосіб нерухомість, сплачують податки в бюджет Польщі, створюють робочі місця в Польщі, генерують валовий внутрішній продукт Польщі. Якщо ми не змінимо цю політику, податкову, загалом економічну і соціальну політику, то ми втратимо найкраще, найцінніше, що є в Україні. Українських ініціативних людей, українських патріотів, які знають, вміють і можуть. Москалі знищують їх на Сході, а гниди, які засіли в владних кабінетах, я не кажу, що всі, є в владі порядні люди, але дуже багато там гнид і диверсантів, знищують цей патріотизм, український дух зсередини. Тому, друзі, поширюйте це відео, буду почути, буду радий почути ваш комен-, ваші коментарі, але ну, погоджуватись з цим плином речей в мене особисто не вдається. Я супротивляюся цьому, і ці стріми, і мої певні розслідування є цим доказом. Сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо обговорювати радісні новини, які будуть нам вказувати на довгоочікувані перспективи України і української нації загалом. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.